Одне з важливих питань, яке ставить перед собою кожний агроном щороку, це вибір строку сівби кукурудзи. І виходить так, що крім оптимального доводиться висівати як в ранні, так і в пізні строки. Які ж критерії будуть визначальними для досягнення найкращого результату в тому чи іншому випадку? Коли обирають ранні строки сівби? Перш за все, ранні терміни сівби можуть бути обумовлені великими площами, які має господарство під посівом культури, і, відповідно, браком техніки. Тому вимушений крок, коли треба сіяти коли рано, і, відповідно, закінчувати коли пізно. Який саме строк вважається раннім строком? Я б не рекомендував прив'язуватися аграріям до дати сівби, тому що погодні умови щороку складаються по-різному. Інколи весна затяжна, холодна, інколи відбувається в нормальному режимі, і температурні умови складаються кожного року по-різному. Як правило, орієнтуються на температурних умовах, які складаються на глибині загортання насіння. Так як насіння кукурудзи проростає при температурі 9-10 градусів Цельсія на глибині загортання насіння. Коли ми говоримо про глибину загортання насіння, мається на увазі середня глибина 6 см. І коли температура на глибині загортання складає 6-8 градусів, як правило, мова йде про ранній строк сівби. Чому саме 6-8? Тому що саме генетика холодостійких гібридів дозволяє починати посів в так звані ультраранні сроки при температурі 6 градусів на глибині 6 см. Але також нагадаю, що це мова йде про середньодобову температуру як мінімум за 3 доби. Коли середня температура за 3 дні, середній показник не менший 6 і йде тенденція до наростання температур, то відповідно вже можна висівати, підкреслю, холодостійкі гібриди, які здатні розвиватися з меншою затримкою розвитку саме при трохи нижчих температурах. Інша мета використання ранніх строків сівби – це коли є конвеєр гібридів, який включає гібриди різних груп стиглості. Тобто це можуть бути ранньостиглі, середньоранні, середньостиглі, а можливо там південь на зрошенні, це навіть і пізньостиглі гібриди. І коли ФАО досить завелике для конкретних ґрунтово-кліматичних умов, щоб набрати в гібрид суму активних температур і можна було його зібрати в сухому зерні, тобто мова йде про наближення до базової сухості зерна 14%. Тому більш пізні гібриди також, враховуючи відповідно їх холодостійкість, можна висівати раніше, щоб раніше почалася вегетація і таким чином гібрид встиг дозріти. Які додаткові переваги надає ранній строк сівби? Це те, що вегетація рослин починається раніше, відповідно вступ у квітування, і налив зерна також буде раніше, ніж на пізніх строках сівби. Свого часу багато дослідів нами було закладено, і, відповідно, ранній і пізній строк сівби в достиганні мав проміжок часу десь від тижня до двох, залежно від зони, де закладався цей дослід. А це нам дає те, що в період квітування температури будуть нижчими, не такими критично важкими для розвитку і запилення, як, скажімо, в більш пізні сроки. Мова йде про які критичні температури. Тобто, коли температура досягає 30 градусів і вище, пилок в кукурузи стерильний. Чим раніше починається квітування за нижчих температур, тим рослині краще досягти якісного запилення. І, відповідно, налив відбувається за нижчих температур, що позитивно впливає на врожайність. Коли температура ґрунту на глибині загортання насіння прогрівається до 8-10 градусів, такий строк вважається оптимальним. Тобто тих 2 градуси, які не вистачає до 10, розраховуються для того, щоб рослина потягнула вологи з ґрунту, як кажуть, набубнявіла сама насінинка, і коли температура 10 градусів на глибині загортання буде мати місце, появляться швидкі, вирівняні і дружні знову ж таки сходи. Про пізній строк сівби, відповідно, ми говоримо тоді, коли температура ґрунту на глибині загортання насіння складає там 12 і вище градусів. Це вже, скажімо, достатньо для того, щоб з'явилися всходи. Але чому він пізній вважається? Тому що на такі терміни вже, як правило, кількість вологи в ґрунті різко зменшується. А це, відповідно, знижує сподівання на отримання вирівняних всходів і дружніх. І, відповідно, рослина з перших, скажімо, фаз розвитку попадає вже в більш складні умови, ніж гібриди висіяні в більш оптимальні строки. Що необхідно врахувати при пізніх строках сівби? Перш за все, необхідно підібрати гібрид, який зможе використати ті залишки вологи з максимальною ефективністю. Мова йде про ті гібриди, які мають швидкий старт на початку вегетації. Вони, як правило, характеризуються коротким періодом вегетації. Це гібриди ФАО до 230, як правило. Саме за рахунок того, що в них коротший період вегетації, їм необхідно менше вологи і їх безпечно висівати саме в більш пізні сроки. Тому що більш пізні гібриди, можна зробити легко висновок, що їм не вистачить вологи для повного розкриття генетичного потенціалу. Який б ви гібрид не обрали, чи з коротким періодом вегетації, чи з трошки довшим, обов'язковою умовою при цьому необхідно, щоб гібрид мав високу посухостійкість. Але, звичайно, є тут і певні позитивні моменти від більш пізніх сроків сівби. Тобто вже менше шансів, що рослина потрапить під зворотні похолодання. І, відповідно, Розвиток рослини буде відбуватися більш плавно, без приторможування розвитку. Тобто фосфор рослина буде засвоювати без перешкод, а це, в свою чергу, буде сприяти для кращого розвитку кореневої системи. Але при цьому ж необхідно вам буде також врахувати щільність ґрунту при підготовці, тобто ґрунт для кукурудзи має бути добре розпушений, щоб аерація кореневої системи була доброю. Отже, ключовим фактором для вибору строків сівби є характеристика гібридів. Не забуваємо, що для ранніх строків сівби необхідно використовувати холодостійкі гібриди, а для більш пізніх строків сівби посухостійкі гібриди. Шановні аграрії, діліться з нами своїми спостереженнями стосовно до термінів сівби, задавайте нам цікаві питання, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступні випуски.